Вітаю всіх, дорогі друзі, це Любава. Сьогодні 2 січня 2024 року і є бажання спілкуватися українською солов'їною мовою з приводу останніх подій. 29 грудня і сьогодні 2 січня 2024 року йдуть масовані ракетні атаки України Рашкою. На ці дві масовані атаки рашисти витратили ракет майже на 2 мільярди доларів. За 2 роки війни в Україні вони втратили вже майже півмільйона цих своїх солдатів, свого м'яса тут, в Україні. І хтось ще із жителів цієї Рашистської федерації мені пише, що в нас, українців, не буде перемоги. Слухайте, то ми вас давно вже перемогли. Ви просто постійно дивитесь своє НТВ і не можете усвідомити, що відбувається в світі. А цими масованими ракетними обстрілами хочете залякати громадянське населення України, цілити ж по житлових будинках та торгівельних центрах. Вам потрібна картинка на НТВ руїн України, тому ви, рашисти, займаєтесь геноцидом українського народу. Так ось, жителі Рашистської Федерації, я вам хочу сказати, що цю війну ви вже програли на всіх рівнях. А ракетами ви пуляєте по громадянському населенню, тому що дуже нас боїтеся. Дуже. А український народ і армія українська єдині. І Україна переможе цю вашу рашистську гніль і нечисть.